Партнери проекту – компанії «Жилстрой-2», Construction Group International, МЖК «Інтернаціоналіст». Забудовники активно впроваджують різноманітні системи знижок. До цього операторів ринку нерухомості спонукає криза, переконані експерти. Аналітики підкреслюють, раніше кожен забудовник надавав перевагу одній моделі знижок, а зараз експериментує у заохоченні покупців.
В данной ситуации нужно быть очень гибким, и поэтому взять за основу четкие какие-то условия, что вот только вот так и никак по-другому нельзя. Нужно как-то более плавно, более гибко и действительно со стороны, ну, смотреть на покупателя, что изучать покупателей, что им нужно, портрет составлять покупателя, какие они, ну, как сказать, ну, что их должно привлекать, какую-то изюминку найти. И каждый раз это что-то новое.
Наприклад, компанія Construction Group запропонувала покупцям 5% знижку на кожен квадратний метр у новому житловому комплексі «Адмірал». Будинок нещодавно ввели до експлуатації, і запропонована 5% знижка є найефективнішим засобом привернення споживацької уваги до цього комплексу, вважає Наталія Болдишева.
Вот это вот лучший подарок, который на что действительно отреагирует клиент, потому что ему нужно делать еще ремонт в новострое, ему нужно благоустраивать свое жилье, поэтому как бы лучше всего это денежный подарок, то есть который выражается, естественно, у нас в скидках.
Існують й інші моделі заохочення покупців, зауважила Наталія Болдишева. І сьогодні забудовники якусь із них обирають переважно двома шляхами. Перший – звертаються за допомогою до рекламного агентства, другий – орієнтуються на аналітичні дані власних маркетингових відділів.